Після додавання та налаштування товарів в кабінеті Pricecreator потрібно сформувати файл X M L, перенести товар в прайс-лист для ROZETKA. Відкрийте розділ «Вивантаження в X M L». Для зручності встановіть фільтрацію товарів, наприклад, по категорії, кількість товарів на сторінці, знаходиться товар в X M L чи ні, пошук за назвою або Offer I D. Для переміщення товару в X M L поставте позначки в стовпчику в X M L. Після на сторінці з'явиться сповіщення про успішне переміщення товару. Якщо з'явилась помилка, наприклад, мінімальна кількість параметрів два, означає, що в товарі недостатньо параметрів ROZETKA. Товар потрібно доопрацювати. Перейдіть в картку товару, додайте необхідні параметри в стовпчик «Доступні характеристики ROZETKA», а після повторно проставте відмітки в стовпчику в X M L. Коли товари успішно переміщені в X M L, перейдіть на головну сторінку кабінету, натисніть «Скопіювати лінк-буфер» та відправте посилання менеджеру ROZETKA. Зверніть увагу, що посилання недоступно для перегляду та або перевірки коду самостійно. Переглянути файл можливо в розділі «Перегляд X M L». Вставте в рядок скопійоване посилання та натисніть «Читати».